Добрий день.
Доброго.
Романе, каву будете?
Ні, не буду.
То це ви нас зганьбили на весь світ. І думаєте, так легко відбутися? Не на тих натрапили. Я Ондарку, я виховувала її. Я її ростила, дбала про неї, одягала. Ви мені взагалі тут тепер винні до скону.
Катерина, припини.
Так, рота мені не затуляй, турбєцела. Так ось, якщо ви думаєте, що честь бідної дівчинки нічого не варта, що, хотіли отак на, на дурняк розважитися? Дзузьки, вам доведеться за це платити, доведеться!
Досить!
Це ви виховували цю дівчину?
Я про неї дбала з дванадцяти років. Я її виховувала.
Від мене ні копійки не отримаєте. А з Дариною я одружуся.